Так, поки люди приєднуються. Хтось одразу, хтось за розкладом. Я включив автоматичне приєднання людей, щоб у нас питань не було. Лишилося пара хвилин. Хвилинка вже фактично. І почнемо.
Доброго дня.
Доброго дня. Лишилось фактично менше хвилини. І зараз почнемо. Так, і аналіз. Його трошки зменшу.
Ну що, давайте починаємо. Для початку я вам у групу наслав сьогодні разом із посиланням аналіз. Наступного разу я аналіз можу послати навіть не урочний час, тобто я можу його послати ввечері напередодні. Просто сьогодні ви якраз потрапили на понеділок, тому у вас вийшло, що от перед парою. І куратор просила не посилати вам до пар, щоб ви не плутались. Тобто, щоб ви не вилазили десь в чужу, чужу пару. Тому зараз так і зробили.
Добрий день.
Доброго дня. У вас аналіз ваших робіт. Вже ви виконали першу практичну роботу. І, в принципі, ви вже мали починати виконувати другу практичну роботу, поки що її виконувала тільки одна людина. Принаймні, станом на неділю, е, як з неділі на понеділок, опівночі орієнтовно я закінчив приймати роботи. На тому тижні. Це не означає, що я їх припинив приймати взагалі, я їх буду приймати і далі. За це можете не турбуватись, але все одно, як то кажуть, чим швидше, тим краще. Ідемо по порядку. Перша робота. Машкіна Софія. Е, у неї я поставив десятку, але є невеличке зауваження. Там малюнок, коли вставляли з Paint, як знімок, а не як файл. Як це визначається? Дуже просто. Ось я беру, збільшую мірило і бачу нерівномірна текстура, і бачу такі мутні цифри. Такі ж самі мутні, як оце ми зробили знімок екрану. Порівняно з цими цифрами, які чіткі. Тобто воно одразу буде помітна різниця. Я не знаю, чому вона так зробила. Ну, в принципі, малюнок зроблений в Paint. Але питання, чи вона його зробила в Paint, чи вона зробила знімок екрану з того, що вона зробила в Paint. Оцінку я не став знижувати.
А, Я зробила знімок з того, що я зробила в Paint.
А в самому Paint зберегти, а потім сюди вставити.
А, Я просто, ну, я <laughs> просто в Гуглі ввела Paint і, ну, тобто, ну, по сути, не в приложении делала, а в Chrome просто.
Ну, гаразд, про всяк випадок. Я приймаю цю роботу, я просто пояснюю, як я одразу помічаю, де помилки. Ну, це не, не вважається критичною помилкою. В принципі, це теж варіант такий, який ми викручуємо зараз, бо ми всі розуміємо зараз ситуацію. Не у всіх є технічні можливості на все. В принципі, тут видно, що малюнок ви робили самі, а не просто зробили ще одну ксерокопію, так би мовити. Тобто тут запитань нема. Я тому і лишив вам десятку. Так, наступна людина. Це у нас Йоєнко. Там я обіцяв, що поставлю за виправлення кращу оціночку. Я поставив цю оціночку, ви бачите в аналізі, оцінка дванадцять, але невеличке зауваження. Не пишіть оце от try два і так далі. Ну, я розумію, що ви мали на увазі, що друга версія.
Просто да.
Просто, просто дату міняйте, коли ви присилаєте наступний раз, просто міняєте дату.
Добре.
У вас все те саме лишається, тільки міняється дата. Тобто більш новий файлик. Ось і все.
Так, далі йдемо. Е, наступне у нас Зуєва Анастасія. Вона наслала мені чомусь роботу два рази, одну й ту саму. Не знаю чому, два листи мені прийшло. Е, тому, відповідно, той, який другий раз зберігався, він автоматично його пронумерував як з одиничкою. Ну, тобто, це іноді буває, поштою помилково людина натискає «відправити», але іноді клацає два рази, як звикли мишкою. Ну, буває всяке, а воно встигає обробити. Так, помилки в тексті, помилки вирівнювання. Е, так, відкриємо. В принципі, воно одно й те саме, так що це не проблема. Е, дивіться. Ось у нас побудова. Побудова мала займати третину і мала знаходитись ось тут. Е, ось з цього боку у вас мала ще знаходитись вставка з Paint. Її немає. В побудові стоїть тільки одиничка, ще цифри два, три, чотири і п'ять. І розмір у неї мав бути такий самий, як розмір рисунка, який ви зробили копію. І внизу ось тут, де підручник переможець. Оце ви наставили кучу пробілів. Я казав, я за таке кажу, робота дятлом. Тобто били, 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 били по клавіатурі, по одній тій самій кнопці. Замість цього просто треба поставити вирівнювання по центру. Все. Наприкінці у вас замість Shift-Enter ви поставили Enter, але, можливо, ви набирали на мобільному телефоні, тож там є такий нюанс, я не сильно зважав на нього. І у вас при наборі ви помилку в авторі допустили. Там не ті ініціали, там ен а. У вас ер еф. Не знаю, чому так. І бажано перед прізвищами ставити пробіли. Ну це не критично, якщо перед прізвищем пробілів нема, це не критично, але бажано було б ставити. Так, далі йдемо. Я закриваю, не зберігаючи роботи. Жукова Поліна. Де...
Жуковська.
А, вибачте, е... просто після Зуєвої мене, я, мабуть, так теж скоротив автоматично. Нічого страшного. Е, так, Жуковська Поліна. У вас на побудові третій малюнок. Я поки що поставив дев'ять із дванадцяти. Додайте цифри. Ви просто цифри не розставили. І поставлю десятку. Ось тут у вас де третій малюночок. Тут ще мають бути цифри один, два, три, чотири і так далі. По контуру.
Поки що стоїть дев'ять. Виправити буде десять. Наступна. Тут трошечки людина наплутала. По-перше, на перше місце прізвище. В даному випадку людина виявилося, що Софра чи Софія, як я бачу, це прізвище. Далі, вона зберегла в форматі пі ді еф. Навіть якщо ви зберігаєте в офісі онлайн чи в якомусь іншому застосунку, там є формат о ді ти, Open Document Text. Бо формат пі ді еф я можу відкрити і можу подивитись. Але я не знаю, я не можу подивитися, чи цей малюнок якось був вирівняний. Я все це бачу як один єдиний малюнок. Так, я розумію, що ви його набирали вручну, тому що ви наробили помилок, які видно. Наприклад, рекомендовано Міністерством освіти і науки України і Міністерством з маленької букви. Я бачу, що тут у вас є помилки, які ви припустилися при наборі тексту. Ну, в принципі, це все, що я можу тут перевірити. Я не можу переконатися, що оце у вас, наприклад, побудова зроблена саме тут. Бо це все єдиний для мене графічний об'єкт. Не можу виставити, як ви рухали правіше, лівіше. Так, я можу збільшити масштаб і подивитися за рахунок збільшення масштабу. Ну, знову ж таки, це ви робили в Paint чи приставка, я не знаю, бо, е, як ви бачите, чіткість цифр теж порушена ніби. Але це може бути вже через те, що це вже створювалося як векторний об'єкт. Тут цифри більш чіткі, їх більш видно. Тут цифри як е, зі скріну зроблені. Е, я не можу зовсім е, оцінювати подібні роботи, бо я не можу бачити роботу. Я бачу скрін фактично. Можливо, чиєїсь роботи, всяке може бути. Так, далі. М'ясоєдова. Вона наслала мені е, цього разу і...
Доброго дня.
Доброго дня. Наслала мені першу роботу і нульову. У нульовій вона забула е, підкреслення між пе ер і нуль нуль. Ну це, в принципі, нульова не оцінюється, так що за це турбуватись не треба. А ось стосовно е, цієї роботи, у вас тільки так, сім із дванадцяти. Бо у вас недороблено. Відкриваємо, дивимось. Ось малюнок останній. У вас нема по центру кола, немає дотичних, тобто ви малюнок до кінця не доробили. І нижче під цими малюнками там теж є текст, у вас його нема. Будь ласка, доробіть все або лишиться та оцінка, яку я вже поставив. Поки що у вас там сім балів.
Далі у нас лишилося ще Яєнко і невідомо, чия інформатика. Так, зараз. Е, У вас зроблено об'єкт WordArt дійсно об'єктом WordArt, як слід. І ви, кстати, до речі, єдина людина, яка поки що зробила другу роботу. Але там я не пам'ятаю, коли у нас стояла пара, може, там напередодні вихідних люди просто не встигли. Ви зробили правильно, у вас іде з параграфом, правильно, ну, тут ви зробили правильно два рядочки, тобто все як слід. Е, у вас тут є оці переноси, ось що ви поставили, їх можна було не ставити. Ви могли просто лишити вирівнювання по ширині, він би сам розтягнув рядочки. Але це помилкою не являється, за це я, зрозуміло, не знижую. Можна і переносами користуватись. Тільки цими переносами ви собі дуже багато зайвої роботи доробили. А так ви все зробили як слід. Я вам, відповідно, поставив десять балів. І за створені правильно об'єкти WordArt я написав там плюс один до іншої роботи. Тобто, коли ви далі будете робити якусь іншу роботу, і там вам трошки чогось не дотягне, ми туди цей один бальчик ще туди додамо. Щоб воно в середню оцінку, воно в кращий варіант пішло. І останнє це ось інформатика чиясь. Не знаю, чия. Е, ви, мабуть, лист підписали. Ну, та людина, що робила. Але в саму роботу ви не підписали правильно. І коли комп'ютер його зберіг в папку М одинадцять, я тепер не знаю, чия це робота. Я їй все одно показав, як вона буде, була б оцінена. У вас є в цій роботі, не знаю, знову ж таки, чия це робота. Ну, параграф тут не набраний, а зроблений картинкою. Але, можливо, людина працювала на мобільному телефоні, і у неї нема Microsoft Office. Е, ось тут у людини помилки. Чвертах. Що таке чверта? Чвертях. Якщо людина пише альфа, то ось альфа. А оце А. Це теж А. Тобто А і альфа – це різні речі. Альфа, бета, гамма – це інші букви. Можна трошечки схитрувати. Я просто підказую, ну, бажано так не робити. Але перетворити його на курсив. І тоді воно схоже на альфу. Але все одно це не альфа. Альфа вставляється як символ. Так, поверну назад. Вставка. Символ. Серед символів знаходимо альфу. Не A, B, C і не A, B, V, а саме букви грецького алфавіта.
Так. Мабуть, в таблиці символ. Не в ту таблицю. Це звичайний текст. Або таблиця символ, символи. О, П, Р, С. І ось альфа. Вона трошки інакше виглядає. І як ви бачите, тут у нас теж видно, що це А, а не альфа. Альфа трошки по-інакшому виглядає. Там наприкінці людина, якщо не помиляюсь, ще оцю задачу вона зробила знімком екрану. Ви, в принципі, цю задачу просто мали на цьому зупинитися, далі ми вже сьогодні будемо розбирати. Так, якісь запитання стосовно робіт, стосовно оцінювання тих робіт до мене є?
Немає.
Тоді дивіться, що ви робите. Ви відкриєте вашу другу роботу і продовжуєте її набирати, тільки зберігаєте її як вже третю роботу. У вас, кажуть, це мала бути самостійна робота, але з року в рік студенти весь час плутаються з цими номерами. Тому ви в перший раз робите самостійно, але ви її назвете так само П Р або С Р, це не проблема. Це на випадок, якщо хтось переплутає. В принципі, це має бути С Р, самостійна робота, нуль три. Але нуль три вона тому, щоб ми не загубилися в номерах. Бо дехто помилково називає П Р. Тож, ви відкриваєте ту саму інструкцію, що у вас уже була. Так, вона вище, зараз я її до неї долистаю. І починаєте працювати від того моменту, де зупинилися минулого разу. У тому самому файлі, тільки зберегши його під новим іменем. Тепер дивимось. У нас тут є ось такий малюночок збоку. Як вставляти і обрізати малюночки, це вам вже відомо. А далі є текст. В принципі, в тексті немає нічого нового, але є ось така штука задача і розв'язання. Це специфічний текст. Я створю тимчасово новий файлик, я його не буду зберігати. Я його просто створю. Виставлю йому шрифт Times New Roman чотирнадцять.
Коли я вставлю малюнок, я його вставлю в режимі оббігання текстом, тобто обтікання текстом. І так само у вас там ще нижче будуть малюнки обтікання текстом. А ось коли я буду робити слово задача, я буду робити наступним чином. Я набираю слово задача, ставлю там відповідний розділовий знак, як у зразку, тобто крапочка, ставлю пробіл і бажано набрати хоча б одне наступне слово, користуючись. І тільки після цього я оцю задачу починаю змінювати. Я її виділяю у якості інструменту розділ шрифт. Ось це під номер, підпункт. Виставляю додатково. Інтервал звичайний замінюю на розріджений. І дивлюся на зразок, щоб у мене вийшло більш-менш на ту задачу подібно. Поки що вам не сказано, наскільки, я, в принципі, ставлю зазвичай двійку чи трійку. Тобто, щоб ось так букви були між собою розширені. Окей. І тепер їх треба зробити синім. Там же у розділі шрифт. І це можна зробити або в тому ж підрозділі. Тобто можна обрати його колір тут. Або колір можна обрати тут. Ось у вас колір тексту. Порівнюємо зі зразком. Бачимо, що в зразку він ще й жирний. Вмикаємо. І ось тепер далі ми користуємось, у нас ніяких проблем нема. Якщо ви почнете все це змінювати, а потім набирати наступне слово, то вам доведеться всі ці дії відмінити для наступного слова. Тому набрали слово, ось по цю крапочку, пробіл, вставили наступне хоча б одне слово, а потім починаєте набирати вже далі. Те ж саме буде з розв'язанням. Коли ви вставите оцей фігурку, оцю, оцей момент, у вас є трикутничок навпроти задачі. Трикутничок навпроти розв'язання. Можливо, вам треба буде його розтягнути по ширині чи звузити його трошечки, щоб у вас кожен трикутничок вказував на своє. Далі. Тут є ось такий нюанс. Точка С відмічається як нуль і дві третіх. Це теж формула.
Відповідно, щоб її вставити, треба вставка формула. І нам потрібно це, а далі дужки. Можна поставити дужки з клавіатури і отримаєте таке зображення, як у вас у зразку. А можна вибрати елемент дужка, обрати елемент, стати всередину і вказати відповідно те, що в нас тут є. А в нас тут є нуль крапка з комою дві третіх. нуль, крапка з комою і дріб. Тепер трошки уважно на те, що у нас виникне. дві третіх. Ось такий запис є більш правильним. Якщо у вас нуль і дві третіх буде в коротеньких дужочках, як у зразку, це теж не буде помилкою, хоча цей запис не є правильним. Далі, щоб зробити бе один, як тут внизу, це треба вам. Зараз хвилиночку перейду на документ, який я набираю. Я можу просто в англійській розкладці клавіатури набрати B. Далі у нас є така річ, як верхній та нижній індекс. Я натискаю нижній індекс один і вимикаю цей нижній індекс. Якщо його не вимкну, далі текст буде такий самий маленький внизу. Це не зменшення шрифту, це просто вмикання його або в верхній індекс, або в нижній індекс. Якщо є бажання, можете використовувати формули. Вставка формула. Ну просто так трошечки швидше, ніж формулами. Далі. Якщо у вас внизу ще лишається місце, можете продовжувати писати внизу. Нічого страшного. Порядок тут дії немає. Малюнок. Оцей малюночок ви або створюєте, або робите зні-, знову знімок вставку. І ви тоді, коли його розміщуєте, весь малюнок, обтікання у нас іде так само по контуру, тільки ви його зміщаєте під цей край, і у вас весь текст буде збоку. Якщо щось, покрім збоку, з'явиться ще й знизу, нічого страшного. Як ось тут сталося.
Дізнайтеся більше, це малюночок. Далі для вас нічого страшного нема, все вже знайоме. Набирається текст. Оцей маленький шрифтик, що тут, набирати не треба під малюночками. А робимо таблицю. Для того, щоб зробити таблицю, нам потрібно зорієнтуватися, скільки нам потрібно рядочків, скільки потрібно стовпчиків. Нам потрібно раз, два, три, чотири, п'ять, шість стовпчиків і чотири рядки. Переходимо. Вставка, таблиця, вставити таблицю. шість стовпчиків і чотири рядки. Отримали цю табличку. Якщо її треба зменшити, то ми можемо зменшувати або за оці межі, тоді ми змінюємо вміст тільки однієї конкретної комірки, або за оці межі. Тоді ми перерозподіляємо між двома комірками їх місце. І так, і так можна. То, щоб підігнати всі комірки, ви можете, наприклад, взяти і ось одну комірочку підігнали, другу комірочку підігнали, третю. Тобто нічого в цьому складного нема. Єдине, що я поспішаю, ви будете трошки повільніше, ви зможете підігнати так, як вам потрібно. Потім в цю табличку починаємо вносити дані. Альфа, ще раз, це альфа, а не А. Синус альфа, косинус альфа, тангенс альфа. тридцять п'ять градусів, сімдесят, сто п'ятнадцять, сто тридцять, сто шістдесят п'ять. Оце те, що ви будете внесити в табличку. Після того, як ви внесете все це в табличку, ви виділяєте комірки, які вам потрібні, і у вас є формат комірки. Якщо з якихось причин він вам недосяжний, формат тут, то його можна знайти в режимі макету чи конструктору. І ми можемо заливати ці комірки якимось кольорами. Ну, наприклад, там зелененький. Тільки додаткові кольори, спектр, і там якийсь блідо-зелений я хочу взяти. Те ж саме по вертикалі. А самі комірки жовтеньким. Тут ще використовується іноді градієнтна заливка. Якщо зможете її зробити, чудово. Якщо не зможете, нічого страшного.
Знову ж кажу, оцінки можуть бути десять, одинадцять, дванадцять, тобто оцінки бувають різні. Тепер ви ваш файлик з другою роботою відкриваєте і продовжуєте набирати згідно того, що я вам тільки що сказав. Тобто добираєте до цього кінця. Ще раз, оцей ось дрібнесенький текст можете не набирати, він вам не потрібен. Інше, десь хтось буде вставляти готову картинку, а хтось буде її складати з окремих елементів. Просто це залежить від оцінки. Зазвичай люди не напружуються, вони складають, просто беруть вирізки, якщо у них вже є готовий. Як створювати самі елементи, ми з вами розбирали у першій роботі. Це не проблема. Так. Якщо до вас, у вас до мене питань немає, то ви можете, зараз я хвилиночку тільки гляну присутніх, а тоді вже від'єднаєтесь і зможете займатися справою. Так, зараз я тільки присутніх гляну, щоб у мене вони були і так, і в записі. Так, є. Все, собі зафіксував. Якщо у вас питань до мене нема, можете від'єднуватись, приступати до виконання роботи.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Я